В ніч на 21 липня ворог випустив по Україні 24 ракети різних типів та 426 дронів камікадзе. Вже давно стало зрозуміло, що росіяни вирішили зробити ставку саме на безпілотники. Тепер вони і самі цього не приховують. Днями ще й пропаганда підключилася. Вони зробили репортаж по ТВ про роботу заводу в Єлабузі, де збирають герані для терористичних ударів по наших з вами містах.
Тож до чого нам готуватися в найближчому майбутньому? Як захиститись від масованих нічних ударів з неба? Про це в нашому наступному сюжеті.
Пошкоджена майже вся квартира різного ступеня. Наприклад, балкон був як кімната зроблений повністю, а за ним кімната дитяча теж майже повністю. Рухомі речі, документи знищені.
У момент нічного удару по столиці Олександр перебував у власній квартирі. Говорить, що зазвичай під час повітряної тривоги спускається в укриття, але цього разу полінувався.
Був саме в ліжку. Враження непередаваємі. Хвиля була досить сильна, і підійнявся за рахунок того, що скло на ліжко полетіло, і у сусідні двері вибило, заблокувало мої двері. А я якимось чудом, адреналіном випихнув ці двері вхідні і так вибрався.
Тут ще дружина його і дочка 7 років. Ми їх відправили в Мукачево на літо, так як прогнози були негарні на Київ. Вогонь, просто вогонь, всюди вогонь. Страшно, дуже страшно. А цей район часто, дуже часто, ну, буквально практично кожні обстріли в цей район.
У результаті атаки у житловому комплексі «Львівський квартал» постраждало понад 20 квартир, щонайменше 5 з них згоріло повністю. Зранку небо над Києвом знову вкрили чорні хмари. Обстрілів зазнали щонайменше 7 районів. Прилетіло по житлових кварталах, дитячих садках та об'єктах цивільної інфраструктури. Є жертви. Ось так звучить офіційна статистика.
У Солом'янському районі загинув чоловік. У Дарницькому районі осколкові поранення отримали п'ятеро людей віком від 36 до 55 років. Серед них 15-річна дівчина. У Шевченківському районі до лікарні госпіталізовано літню жінку.
Цього разу навіть у супернадійних укриттях людям довелось понервувати. Ці кадри були зняті під землею на станції метро Лук'янівська. Всі подумали, почалась пожежа. Та, як пояснили в ДСНС, вибухом на поверхні пошкодило фасад та вхідні двері. А система вентиляції затягнула хмару диму й пилюки вниз.
Іноземні аналітики прогнозують, що в майбутньому нічні атаки стануть ще більш масованими. Генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг заявив, Росія має намір запускати по Україні до 2000 безпілотників одночасно. Агресори вже відкрито хизуються своїми терористичними можливостями. Вони показали по ТВ завод в Алабузі в Татарстані, де збирають герані, російські аналоги іранських шахедів. До роботи залучають навіть неповнолітніх, а запуски здійснюють з американських автомобілів типу пікап.
Ми побудували цілий дронопорт, який, дещо не соромлячись, генеральний директор також називає найбільшим у світі. Самі ж дрони в очікуванні пусків стоять у гаражах ангарів.
Такі атаки критично навантажують українську ППО. Застосування дорогих систем типу «Петріот» недоцільне. Ракета вартує до 5 мільйонів євро, тоді як дрон усього 50 тисяч. Україні для захисту потрібні недорогі, але розумні засоби протидії. Зараз основна надія на дрони-перехоплювачі.
З збільшенням кількості цих засобів і плюс додатково треба зауважити, що збільшення висоти прольоту, постало питання щодо пошуку інструменту, який би насправді зміг би закрити той напрямок зенитних ракет, але при цьому він був недорогий. І саме от зенитний дрон став елементом розробки.
За словами експерта, дрон-перехоплювач не панацея, а лише один із елементів протиповітряної оборони. Використовувати його доречно по цілях на висоті до 6 тисяч метрів. Все, що летить ближче до землі, має бути нейтралізоване іншими елементами ешелонованого захисту.
Якщо ми кажемо про що нам не вистачає зараз, то це, безумовно, фінансування і можливості деяких технологічних. Тому що, наприклад, для того, щоб дрон міг автоматично виконувати задачу, нам потрібно достатньо велику кількість якісних засобів радіолокації, чи то пасивно, чи то активно, які б надавали нам чітку координату цілі, висоту прольоту цілі, швидкість.
Керувати дронами-перехоплювачами нескладно, кажуть експерти. За наявності базових навичок управління безпілотниками опанувати перехоплювач можна за 3 тижні. Паралельно Кабінет міністрів України затвердив резолюцію про запуск експериментального проекту з формування мобільних груп протиповітряної оборони. До участі в таких групах можуть долучатися громадяни віком від 18 років, які не підлягають мобілізації. Йдеться про осіб з офіційною відстрочкою, заброньованих працівників, а також тих, хто за віком чи станом здоров'я не підлягає призову.